Генеральний штаб Соніка Неометал. Острів Ангелів. Ви прийшли мене зупинити? Давайте, чого чекаєте? Ти, купа металу, я виб'ю з тебе твою пиху, ось тільки зрозумію, як це зробити. Покращений металевий Супер Сонік? Звання Супер тобі дісталось незаслужено. Ви підібрали не дуже вдало свої останні слова. Наксе, поки я його відволікатиму, забери Мегасмарагд, щоб він не давав силу Неометаліку. Здурів? Він же тебе розчавить. А якщо схопить? Якщо? Ти ж збирався його відволікти. Треба більше розігрітися. Сподіваюся, далі піде краще. Тим часом. Прикрий мене. Я оберну їх зброю проти них. Ми не дуже просуваємося, але ми не поступаємось. Атакуйте жорсткіше. Не здавайтеся. Тейлз, відкрий вуха. Є план. Блейз, яке в тебе становище? Маємо діяти більш хитріше, а не жорсткіше. В мене є план. Прикрийте мене. В мене все добре. Скоро до вас приєднаюсь. Вороги не зможуть мені нічого заподіяти, коли я в такому стані, але можуть мене сповільнити. Так я довго не протримаюсь. Зовсім мало часу залишилось. Негайно приступаю до виконання завдання. Маю бути дуже обережною, щоб не нашкодити острову.
Врешті-решт з ними покінчено. Завдання виконано. Тим часом Егманленд. Що хочеш роби, не відмовляйся від мрії, ти бездоганний. Моя робота різні речі створювати. Ніщо не заважає на моєму шляху стояти. Я... Егмане! О божечки, налякали. Ні, ні. Всі кажуть, що я на нього схожий, але моє ім'я Ремонтувальник. Будь ласка, проходьте. Вхід безкоштовний, але за посмішку. А, казали, що в доктора трохи поїхав дах. Підеш з нами, старий. Ні, я не хворий. А ти думав, що в тебе є вибір? Смішний. Ні, облиште мене. Допоможіть. Тим часом на острові Ангелів. Я їх не зможу стримати до кінця. Ти в курсі? Хвилиночку, хвилинку. Ось так. Ей, дивися, куди летиш. Згодна, було б непогано, якщо попередив би. Врешті-решт, Сонік його виховав, про нього теж не скажеш, що він терплячий. Гей, якщо поглянути, то на вигляд Шедоу не потребує допомоги. Все ж таки отримаєш за свою самодіяльність. Гарна ідея, але чому ж? У нас же був план. І щоб дотриматися його, ти дуже намагалася. Де ж він? Наскільки знаю Шедоу, то він в пошуках великої біди на свою голову. Було б добре отримати гарні новини від Соніка та Наклза. Звичайно, якщо вони не будуть один одного спотикати, щоб проявити себе. Юху! Здолали!
Ого, куди дістав! Ви мене справді розчарували. Я вже давно вас переміг. І це я ще не показав себе на всю силу. Шедоу? Стій, він скопіює твої біодані. І що, якщо скопіює, то недостатньо трансформуватися. І знову ж він забере твою силу, стане могутнішим. Ти злякався? Відійдіть, я заберу мегасмарагд. Шедоу, чи ти не знав, чи забув? Доктор Еггман мене удосконалив. Він прибрав те жалюгідне обмеження, яке ти мав на увазі, і ти віддав останній відсутній пазлик. Єдине, що мені було потрібне, це біодані Соніка, але поверх того ти ще дав свої біодані. А ще в мене мегасмарагд. Дякую тобі велике, Шедоу. Ти так допоміг. Ця справа ще не завершена. Точно, він ще на місці. Можемо його здолати. Цей, хлопці, здається, прийшов час змінити тактику та відступати. Якщо поглянути з іншого боку, то ти повернув свою реліквію. А це що відбувається? Мегасмарагд покинув острів Ангелів. Без його сили нас накриє океан. Тепер, Соніку, моя недолуга копія, ставай на коліна перед майстром перезавантаження.